Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Знову настав час нашої вечірньої зустрічі, нашої молитви. І текст, який я сьогодні хочу прочитати і разом з вами порозважати над ним, записаний у Євангелії від Святого Луки, 5 розділ, 15-16 вірші. Написані такі слова. А чутка про нього, тобто про Ісуса Христа, ще більше пішла, і багато народу приходило слухати та вздоровлятись від нього з недугів своїх. Він же відходив на місце самотнє і молився. Євангелист Лука описує дуже відчутну, але коротку подію із життя Ісуса Христа. Описує не одноразову подію, а те, що відбувалося досить часто, тому що ми багато разів знаходимо опис цього в Святому Письмі. Чутка про Ісуса Христа, вона розходилася дуже далеко. Тому що Він навчав, Він вздоровляв, Він воскрешав. І тому дуже багато народу, вони приходили до нього, щоб послухати, щоб вздоровитися. І тоді виникає закономірне запитання. Життя Ісуса Христа, воно проходило в служінні. В служінні людям, в служінні їхнім потребам. А звідки Він брав силу для цього? Коли ми читаємо про Ісуса Христа, коли ми читаємо про Його життя, то там кожен день був насичений спілкуванням з народом, служінням йому. Але написано, що ось в цьому тексті, який ми прочитали, в 16-му вірші написано: «Він же відходив на місце самотнє і молився». Ось саме в молитві, саме в спілкуванні з Небесним Отцем Ісус Христос знаходив силу для подальшого служіння. Черпав силу, як із того джерела життєдайного, Він черпав силу для подальшого служіння людям. Ми іноді зустрічаємося з такими моментами в своєму житті. Можливо, це було в нашому житті, в вашому житті. Можливо, ви це помічали, коли люди настільки активно служать, і проходить певний час, і вони вигоряють. Вони видихаються. Більше не вистачає сил, не вистачає можливостей, не вистачає знань для того, щоб служити. Чому так відбувається? Тому що не знаходять часу для того, щоб піти і черпати сили від джерела, яким є Ісус Христос. Я хочу нагадати ще одну історію.
Вона записана також в Євангелії від Луки в 10 розділі. І вона говорить про двох сестер, які прийняли Ісуса Христа в своєму домі. Це була Марта і Марія. І написано в 10 розділі з 38 віршу, написано так: «Одна жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж у неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталась, а спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Тобто Ісус Христос в даному випадку Він не відкидає повністю служіння Марти, Він дорожить ним, Він цінує його, але Він говорить про те, що тоді, коли ми багато про що турбуємося, нам потрібне ще одне, нам потрібне одне. Нам потрібно обрати ту частку, яка не відніметься. Тобто потрібно обрати ось той час, коли ми можемо перебувати в єднанні, спілкуванні з Ісусом Христом. Пам'ятаєте, у післанні апостола Павла до Филип'ян написані такі слова. Слова, які сказав апостол Павло, який також багато служив, який також багато робив для проповіді Євангелія. І він говорить: я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Ми часто звертаємо увагу на те, що Він говорить: я все можу в тім. Я все можу. Але коли я це можу? Я це можу тоді, коли я перебуваю в Ісусі Христі. Не просто знаю про Нього, не просто чув про Нього, не просто служу в Його ім'я, а я перебуваю в Нім. Ось це саме головне, дорогі мої, щоб ми навіть тоді, коли ми активно служимо, навіть тоді, коли ми перебуваємо в служінні, щоб ми не переставали перебувати в Ісусі Христі. Щоб ми знаходили той час для єднання з Ним, для спілкування з Ним. Хтось сказав, що найбільший конкурент Ісуса Христа – це служіння.
На перший погляд, здається, дивні слова, але коли вдуматися, то іноді саме так воно і буває. Ми настільки спішимо, ми настільки намагаємося чим побільше зробити, що забуваємо саме головне, так як Марія, сісти біля ніг Ісуса Христа, обрати найкращу частку, яка не відбереться від нас, обрати час, знайти час для спілкування з Ісусом Христом, знайти час для того, щоб в Слові Божому черпати силу для подальшого служіння. Без цього наше служіння настане момент, коли ми втратимо сили, коли ми не зможемо далі служити. І що тоді? Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне – потрібне спілкування з нашим Небесним Отцем. Що ми зараз і будемо робити в наших молитвах. Амінь.